Доброго дня, вітаю всіх. У нас сьогодні алмазний день. Тобто буде сухе буріння. Боритися ось тут для котла. Ось тут буде природня витяжка і кухонна. Це буде водяне алмазне буріння. Також в санузлу у нас буде виходити отвір під вентилятор з санузла, а також з туалета. От за стіною буде вести прямоугольний короб, також виходити ось сюди. Ось так у нас іде, як бачите, процес роботи. Пішов напарник по воду. Так ми сверлимося з водою.
Маленький.
Ось у нас природня витяжка, а ось у нас кухонна. Так, закінчили ось під котел. Ось у нас виходить кухонна витяжка, ось природня. І ось ми вивели, виходить, для туалета. Ось так.